Марина приїхала до Ужгорода з Нової Каховки. Вони з чоловіком планували виїхати за кордон на роботу ще до повномасштабного вторгнення. Але поки доїхали до кордону, чоловіку заборонили виїзд. В окуповане місто подружжя повертатись не захотіло, тож оселилися в Ужгороді. Тут 2 місяці тому і народилася їхня донечка. Отримати допомогу на дитину жінка прийшла вперше.
Була форма реєстрації, я заповнила свої дані і через, я гадаю, десь днів 5 мені прийшов лист на почту від волонтери «Сова», так називається, і що я можу прийти сьогодні отримати допомогу. Дитяче харчування Nestle, я так розумію, що якраз для її віку. Упаковку памперсів для дитини.
Зазначити, що саме потрібно дитині, якого вона віку та розмір одягу потрібно в попередній реєстраційній формі Центру гуманітарної допомоги «Совине гніздо». Знайти її можна на офіційних сторінках центру у соцмережах. Киянка Катерина живе в Ужгороді з перших днів повномасштабної війни. По допомогу приходить не вперше.
Зазвичай отримуємо памперси, харчування дитяче. Ну, коли потрібно було, нам давали навіть каші ці дитячі, ну, там, до року, які приймаються. Зараз це баночки, якісь також кашки, можна речі тут підібрати для дитини. Ну, виручає, вже ж виручає. <laughs> Ну так, це так, вона не повністю покриває, звісно, але, ну, це значна допомога нам.
Отримати допомогу для дітей до 2 років можуть батьки раз на 2 тижні. Видача відбувається щовівторка, каже координаторка гуманітарного центру Вікторія Синьо. Для отримання потрібно зареєструватися і прийти в зазначений час. При собі мати документи, що посвідчують особу, та ті, які підтверджують статус ВПО.
Кожні 2 тижні, тому що хтось від'їжджає, комусь вже не потрібно. Таке, це по-перше, по-друге, змінюються потреби. Там, приміром, може змінитися розмір підгузка, чи яку суміш, чи яке пюре потрібно. Тому кожні 2 тижні відбувається реєстрація, де зразу вказуються, які потреби, і згідно цих потреб потім формуються пакети.
У всі інші дні переселенці можуть прийти до гуманітарного центру та обрати для себе одяг чи інші вживані речі. Продуктові ж набори видають внутрішньо переміщеним особам раз на 3 місяці.